27-28 листопада, Полтава Племсервіс. От, курси по штучному осіменінню. От, хто бажає навчитися осіміняти і самі, щоб отримували своїх ось малявок таких красивих. От, тому запрошую на курси. От, пишіть, будь ласка, у повідомленнях. Знизу у мене є там номер телефона в описі відео. От, якщо не вийде, то просто пишіть мені або на Telegram, от, або пишіть мені на Facebook, от, і вже безпосередньо будемо проводити. От, все вже досить скоро відбудеться. От, тому, кому цікаво, запрошую. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Не знаю, як у вас, а у нас зима. Морозяка сьогодні давонув добрий, мінус 7 градусів. От, позамерзало все ядріням, але нічого страшного. О, трошки вже одівся, достав свою зимову курточку. От, тому хух, мерзнемо. Мерзнемо, але <laughs> щасливі, бо вже нарешті почалася зима. Малявки вже стоять у мене на зимівлю стали. От, вже все. От, випаси вже закончилися, тому що ми виходили так і ще дивилися там періодично, підпашували там годинку-другу. От, але зараз вже все, стали на зимівлю. От, тому, бачите, Ярило продовжує собі рогами рити норки. От, не так давно розвалив оцю всю желізну конструкцію, літав з нею тут по сараї, але все, благо, що все нормально. От. Велес з свого боку тут ось стоїть, бачите, теж роги свої чухає. От. Але з самого початку хотів би вас всіх привітати із Днем працівника сільського господарства. От, і сказати наступне, що хто залишився, от, залишився в селі, то фактично хто залишився на землі, от, хто залишився на фермі, от, то ми виконуємо свою маленьку функцію, от, функцію біобезпеки країни, тому що ми працюємо, годуємо, от, і хто знає, як би воно ще було, якби ми всі зірвалися і пішли. От. Знаєте, судити кожному, от, окремо і кожному робити свій вибір. От, тому розумію, що будуть різного рівня коментарі, але Біля 3000 людей, от, які вживають молоко з моєї ферми. От, і я рахую, що я роблю правильну роботу. Тому всіх зі святом, ну, всім терпіння, духу нескореного. От, і рухаємося вперед разом з усіма, з нашими воїнами. Низький уклін хлопцям, які там. От. Вони повинні знати, що ми поряд. От. Зі святом. Зараз чистимо, повичищаємо ці всі какашки, да? Ярик? Зараз повичищаємо всі какашки і буде все в порядку. Що ти, мій сирунчику? От. Да? Велес, ти що тут газуєш? Ай ти, сирун. Що ви, маленькі, що ви? Начпокав вас уже, Ярило, ти вже їх начпокав чи ні? От, ніяк не зберусь їх ректалить. О, треба буде переректалить дівчат. О, все вже дівчатка ждуть, да? Конопелька. Каже, скоро буду мамою вже, да? І Фросян, ти теж? І Фросян. О, лежить он подружка, веснянка. Якось ректали усіх, а її пропустив. От, не знаю, вагітна, не вагітна. О, бо вже не доїться ніфіга, ну це ж сіромаха. О, вона така у нас. О. Да, дівчульки мої? Ой, ви мої сирульки, йдіть, їжте, їжте. Да, бере так морозець добрий, взявся, аж зашпори в руки йдуть. О, коли воно ще бігаєш куди-не-куди, ну а коли не бігаєш, то, звичайно, це вже трошки є клопоту. Дивіться, сьогоднішнє відео не про це. О, не про мороз, а сьогоднішнє відео про одну таку досить цікаву річ, яку я не так давно відкрив для себе. Сьогодні я хочу з вами поспілкуватися про таку штуку. Ви бачите, да, на перший погляд це звичайна соя. От така, бачите, шкарлупкою. От, але якщо я відкрив оцю ляду свою, вона пахне просто огонь. Я коли її привіз, ну, коли ми її вигружали, коти сіли і коти почали їсти. Кажу, ребята, що ви робите? Чи вам їсти нічого? О, фактично, це у мене в руках прожарена соя, прожарена обробка спеціальна, от, її називають ростед, от, отака от. О, це соя, яка піддавалася обжарці температурі 1200 градусів. От, і після цього вона проходить спеціальний цей ростер, от, розжарювач, прямий поток вогню, її обжарює ззовні, і потім вона прожарюється, і получається, потім пускається через плющильну машинку. От, і виходить з неї отака от історія. Саме головне, щоб вона була подрібнена на пополам або на 4 частинки, от, і не більше, для того, щоб якраз був максимально засвоюваний ефект. От, скажу чесно, за 5 років я жодного разу ще свою худобу не годував соєю, а тим більше соєю незрозумілого походження. От, тому що сьогодні для приватного сектору досить важко знайти якісну сою, от, щоб вона відповідала всім критеріям і була оброблена температурою більше 120 градусів, от, для того, щоб у ній був мінімальний вміст уреази. От, я, якщо хтось пам'ятає, я або дивився моє відео про сою, то тут от якраз я там про це дуже багато розповідаю. Я дуже багато розповідаю, ну, відео називається «Соя – це яд», от, тому що сира соя, вона дійсно ядовита, от, і вона дуже шкідлива для худоби. От, і я знаю, дуже багато людей просто використовують, збирають, зараз соя дуже популярна, ну, в незалежності ГМО вона, не ГМО, от, а просто сирий боб, от, це не квасоля, це не горох, от, вона вмістить дуже багато уреази, от, це самий головний такий фермент, ну, він є, це норма, от, і яка знешкоджується тільки після термічної обробки. Тому повторюся ще раз, якщо ви фактично хочете годувати худобу соєю, яка у вас є в дворах, от, то вплоть до самий звичайний контроль температури — це духовка, обична духовка, вмикнули там на 140-150 градусів, прожарили, поки вона підрум'яниться і наче не пахнуть. І це вам вже буде фактично ось і, ну, якби соя, яку можна вам використовувати. От, тому отак от. А відносно цієї прожареної сої, ну, це на сьогоднішній день являється, знаєте, як кажуть, ракета, бомба, петарда. От, тому що ця ростед соя, от, яка оброблена 1200 градусів, пройшла через горілку, от, вона по факту, получається, її білок стає максимально доступний, і всі ферменти, які там в ній є, там ще не тільки одна уреаза є, от, а там ще є ряд ферментів, які теж розрушаються, і по факту білок стає доступним максимально для корів, от, соя стає байпасною, і по факту виходить така ситуація, що ця соя максимально засвоюється. Максимально засвоюється і піднімає жир, і піднімає білок в молоці. От, живим прикладом цієї всієї історії це моя моцарела. От, я вже цією прожареною соєю прогодував тиждень. От, і вихід моцарели сьогодні, ну, зазвичай у мене був десь на рівні 12%. От, получалося, ну, щоб так було чітко зрозуміти, це в середньому із 10 Літрів молока в мене виходило десь кіло 200 моцарели. От, то я вчора зробив моцарелу, у мене вийшло 15%. Це по факту виходить 1,5 кілограма вихід, ну, точніше, ну да, правильно, 1,5 кілограма із 10 літрів молока. Тому що я дивлюся, вчора робив моцарелу і бачу, що моцарели просто получався вагон з пристройкою. От, через що, ну, досить така цікава штука, досить добре тварини їдять моцарелу люди хорошо їдять. О, а мої звірьониші досить добре їдять цю прожарену сою, от, тому досить прикольна річ. У кого є доступ, от, я недаремно кажу вам, у кого є доступ. От, Анатолій Шевченко є такий бравий козак, він заснував цю контору. От, у нього є машини, він їздить по всій Україні, надає послуги. От, і фактично, да, це не дешеве задоволення, тому що потрібно купити сою, друге, потрібно її прожарити, от, правильно прожарити в цьому ростері. От, і що хочу сказати, саме цікаве, що єдина фірма у всьому світі американська виробляє ці ростери, ці машинки. От, черга на ці ростери вже стоїть там на рік вперед, от, тому що їх купити досить, досить важко і непросто. Тому тут от якраз і питання. Є компанія, яка надає послуги і жарить цю сою, але вона жарить в великих об'ємах 100, 200, 300, 500 тонн. От, приїжджають, жарять, тому я недаремно кажу, в кого є доступ, хто може, ну, знає, де ця соя, для яких підприємств вона жариться, то відповідно можна брати і відповідно годувати худобу. От, тому що було дуже багато спроб, там наші місцеві, хтось там питався із великих підприємств теж імітувати цю роботу, але це потрібно, ну, мати досить добру клепку, от, щоб чітко зрозуміти і прожарювати її саме так, саме на тих температурах, саме ці всі режими витримувати для того, щоб получилася саме ця прожарена соя і щоб вона так впливала на продуктивність. Скажу вам, якщо її годувати на повну катушку, бо я своїм даю, щоб ви розуміли, замість, скажіть мені, я вам скажу, замість там, ну, максимальна там доза кілограм 700 на голову дається, то в даному випадку ми, ну, я в себе годую десь половину, 800-900 грам на голову, не більше на добу. О, то я вам скажу, коли виходить на повну катушку, то продуктивність підпригує до 4 літрів. От, і повірте, це не брехня. Це не брехня, це дійсно так вона працює. От, і що саме цікаве, вона мінімально лупаше по печінці, от, тому що і вона стає байпасною. Що таке байпасна, ви вже повинні знати. От, це коли Получається, частина сої засвоюється у рубці, їсть мікрофлора рубця, і частина засвоюється вже далі у тонкому кишківнику. От, тому тут от якраз частина її відводиться для бактерій, а частина йде туди, і тим самим якби зменшується навантаження. Тому що, як правило, вся соєвий шрот, там соєва макуха, от, там жирна, нежирна, от, чи повна жирова, не повна жирова, вони працюють більше, йдуть у тонкий відділ кишечника, от, і там лупашать, і йде пряме навантаження на печінку. То тут виходить все трішки по-іншому. От, така от історія. От. Тому, в кого є можливість, можете пробувати. Я вам скажу, штука прикольна. От, і молоко, і вихід, і вершків вихід, і сиру вихід більший. От, краще воно працює, тому чесно рекомендую. Со мої маськи. Со мої маськи кабаськи. Со ти, моя Джесіка. Вот такая я народилася красивая, вот такая я красивая народилася. Уже я жру сено, я уже жру гранулку, да, я уже молодец. Да, Джеська? Бачите, яка в мене чистокровна джерсеєчка народилася. От, от сексованої сперми. Батяня в неї самий лучший бик у світі джерсей, да? І це така дівцюлька народилась у мене, красотулька, да? Будеш давати молоко? Буду, батька, давати молоко. Спаруєте мене з варогом, спаруєте сірим, і я буду супер коровою. Отака, отака, народилася худишка. Ми думали, вона, блін, і не виживе. О. Лобастик такий получився. <laughs> Ну нічого. Красунчик, да? Ти теж красунчик у мене, да? О. Що ти, мій друг? Стефаній. Ти маленький Стефаній у мене отакий. Ти Стефаній у мене народився. Хоч от Соломії народився, ну, народився Стефаній. Отакий красун. Тоже кисіть. Ну все, ну ти хороша в мене, ти в мене хороша. О. Ви всі в мене хороші. А що ви такі? Що ви мої дітки? Ви мої дітки, да? Що ти моя весняночка ж? Що ти мій маленький вертепчик? Що ви мої дітки? Що ти моя солоха? Хто так мене лиськає? Хто так лиськає? Каже, ми вже виросли, ми вже великі, ми вже красунчики, да? Отакі язикунчики, отакі такі, отакі такі, отакі такі, отакі такі, да? Понапивалися сироваточки, да, діти? Щас повичищаємо вас, тут водички поналиваємо, сінце хрумайте, дертичку хрумайте. На. Ну, ви вже дорослі, ви вже в мене тут дорослі. Конечно, ти вже в мене большая, ти вже в мене ласка большая, ти вже диви, яка ти стала вже большая в мене, да? Всі вже ви в мене здорові.
О, думаю, нормально ми війдемо в зиму. Ось у мене ще бутуси такі вже, бачите, он буньки попідростали, скоро вже будуть іти на м'ясо. Да? О, ось у мене стоїть малиш. Що ти, Річард? Ви бачите, он який у мене красун стоїть, лиже свій бочок. Ну, що ти, ну, конечно, конечно, ще тобі нос почухаю, конечно, Майка, почухаю тобі нос. Майка, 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 де ти загубила свій номер? Загубила, каже батьку, номер. О. Отакі, щас он поперебираємо сіно їм, що на підстилку, що свіженького підкинем. Дертичку вилизують. Що ти, мой друг, Юлій, що ти? Ось, о, бачите, який в мене тут. Юлій, ти хуліган у мене, ти в мене хуліган, конечно. О, <laughs> сируни малі. Малі сируни. Отака от історія із соєю, отака от історія із годівлею худоби. От, тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. От, не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних добавок, чи ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA. Заходьте, замовляйте. Зараз дивлюся і так постійно, майже кожного тижня завозимо нову продукцію, тому що, ну, починається вже сезон, багато корів вже в запуску, вже в деяких корови почали телитися. От, тому заходимо, замовляємо. І я вам скажу, наша продукція рятує, без перебільшення, десятки тисяч худоби, от, по всій Україні, починаючи зі сходу на захід і з півночі на південь. От, кого яка вже жопа, набирайте мене, от, або пишіть в особисті, коли я поза мережею, завжди при можливості допоможу, от, підкажу, що зробити, як зробити, і все задля того, щоб ваша корівчина і ваша худоба радувала вас і молоком, і здоров'ям. От, і всього найкращого, бувайте. От, далі буде цікавіше.